ПЗФ в зв'язку з тим, що немає спеціалістів в територіальних органах. То ідея чудова, ми її в міру своїх сил реалізуємо, але, можливо, трошки допомогло би в цій роботі, щоб був якийсь, наприклад, лист від міністерства, що от в зв'язку з ситуацією, що не зрозуміло, да, чи надалі будуть створюватись знову територіальні органи, чи потім якось функції будуть виділені в обласних адміністраціях по створенню ПЗФ. Можливо, якийсь лист, який би, от, скажімо, роз'яснював, наприклад, коли буде приїжджати спеціаліст, да, з обласної адміністрації разом з представниками громадськості, наприклад, в якусь районну адміністрацію, да, по питанням створення заповідного фонду, погодження, то щоб у них хоча б був якийсь лист, де написано, що Мінприроди разом з громадськістю наразі займаються створенням і пояснено причини цього, тому що, щоб не було так, що, ну, дійсно, от як ви розповідаєте, що якась самооборона десь що захоплює, щоб воно так не виглядало так
Ну да.
Значить, лист
само.
Да.
ми робити не будемо, ми зробимо по-іншому. У нас сьогодні відбувається зустріч. Вона є офіційна, вона є зафіксована. Ми ведемо протокол сьогоднішньої зустрічі. По результатам нашої зустрічі ми обговорили і приймаємо рішення, що спільно з громадськістю вживати заходів і пропишемо це в протоколі. Звичайно, копію цього протоколу ви отримаєте. Я думаю, що цього буде достатньо, це як офіційний документ, що скажете, ми не приїхали просто так, ми учасники наради, от дивіться список.
По результатам наради так вирішено.
По результатам наради було прийнято рішення, ми спільно працюємо, ми допомагаємо, ми підтримуємо, ми робимо все, і цього достатньо, це не буде перевищення ні наших службових, скажімо так, повноважень, обов'язків, і ви будете, скажімо так, мати підставу і документ для того, щоб спілкуватися, скажімо так, ну, майже як на офіційному рівні.
А відносно підтримки я хочу підтвердити, що дійсно при створенні національних парків, от національний екоцентр, клопотання вони готують по тих об'єктах, які пан Василюк сказав, схвалені вони, а далі вже йде погодження. От тут дуже складне питання. Ну, я б, от, коли йде саме процес погодження, все-таки необхідно робочі зустрічі робити.
В якому форматі?
Однозначно.
Я поясню, в якому форматі. От зараз питання, яке розглядається от керівництвом Олександром Григоровичем по Великому Бору. От ми дійшли до, ну, скажімо так, практично тупіка. От давайте зараз на цьому прикладі можемо якось вирішити питання. Тобто сьогодні приймемо рішення, що от члени сьогоднішньої наради, вони попрацюють з громадськістю Шосткінського району Сумської області
Цікаво, ні?
для того, щоб ми могли якось зрозуміти. Ну, ми не будемо йти проти громадськості. Якщо громадськість, міністерство дає кошти на розроблення проєкту, далі на функціонально національного парку 5 мільйонів в рік дає кошти. Воно дає кошти на техніку, на охорону, воно дає кошти на розвиток туризму, екоосвітньої діяльності, школи працюють, дитячі садочки. Невже громадськість скаже, що ми не хочемо цього?
Ну, якщо громадськість мисливці, то.
Ми чуємо лісників в першу чергу. Да. Тому, от розумієте, от тут би якраз було, тому що ми, бюрократи, ми не можемо, то немає можливості виїхати і поговорити з людьми. От давайте от ми приймемо таке рішення.
Не бюрократи, а держслужбовці. Ми ж міняємо ситуацію.
Держслужбовці, да.